Вітаємо в одинадцятому випуску новин Кобеляцької територіальної громади. Поширюйте це відео серед друзів та знайомих, залишайте коментарі та вподобайки. Минулого тижня відбулася тридцять восьма сесія Кобеляцької міської ради. Як результат, безліч фото, відео та постів в соціальних мережах. Проте ми зараз спробуємо роз'яснити ситуацію, яка склалася об'єктивно та без зайвих емоцій. Розпочали засідання з тривалої дискусії і обговорення пропозицій мандатної комісії, яку очолює Василь Кіптілий. Запропонували внести в порядок денний питання щодо надання права підпису без довіреності заступнику міського голови Сергію Омельченко та внесення змін до єдиного державного реєстру. Проте депутати не підтримали це рішення, бо вважають недоцільним виокремлювати когось одного із трьох рівноправних заступників. Продовжили внесенням змін до бюджету громади та розподілили кошти від дохідної частини перевиконання бюджету громади в розмірі одинадцять і три мільйони гривень. Кошти розподілили за даними категоріями. Виплата одноразової матеріальної допомоги жителям громади, утримання закладів освіти, підготовку до роботи у зимовий період комунального підприємства «Водоканал Плюс», виготовлення меморіальних дощок загиблим військовим, поточні ремонти закладів культури, стимулювання працівників соціальної сфери та на фінансування окремих місцевих програм. У Різному озвучили звернення жителів села Щенгури щодо реорганізації амбулаторії загальної практики сімейної медицини та звернення місцевих аграріїв після зустрічі з фахівцями департаменту агропромислового розвитку. Минулого тижня наша громада отримала новенький шкільний автобус. Транспорт підвозитиме до закладу освіти учнів та педагогів Кобеляцького ліцею номер два. Безліч питань, чому саме цей заклад освіти отримав транспорт. Саме ліцей номер два ще в лютому дві тисячі двадцять третього року передав свій шкільний автобус на потреби військовим формуванням. Новий шкільний автобус розрахований на тридцять пасажирських місць. Автобус придбали за кошти державної субвенції із співфінансуванням з місцевим бюджетом. Дякуємо керівництву виконавчого комітету Кобеляцької міської ради, депутатам, нашим захисникам та захисницям за можливість надавати якісні освітні послуги. І продовжимо тему техніки. Кобеляцька територіальна громада придбала новенький гідравлічний дисковий обрізувач дерев та молодої парослі. Неодноразово підіймалося питання щодо необлагородження окраїн доріг та вулиць нашого міста та громади. Виконавчий комітет Кобеляцької міської ради подав заявку на участь. Представники громади пройшли навчання та успішно презентували власну ідею – покращення екологічно безпечного середовища Кобеляцької громади.
Наше підприємство сьогодні отримало дановий дисковий обрізач дерев, який буде Використовуватися в межах всієї громади. Даний обрізач, він має можливість обрізувати гілки дерева діаметром до ста шістдесяти міліметрів.
План реагування на нагальну потребу отримав фінансову підтримку, завдяки якій і придбали обладнання. Проєкт впроваджується за підтримки Міжнародної організації з міграції та фінансування Міністерства закордонних справ, торгівлі та розвитку Канади. Виконавчий партнер проєкту у Полтавській області – благодійна організація «Світло надії». Спрямовуємо зусилля, щоб зробити нашу громаду комфортною та безпечною. Паралельно оглянули роботу майданчику для збору органічних відходів. Ще зовсім донедавна це був полігон з величезними купами несортованого сміття, на якому відбувався хаос. А зараз це облагороджена ділянка, на якій навіть проростають нові рослини. Комунальне підприємство «Водоканал Плюс» працює. А ми дякуємо жителям громади, які рухаються з нами в напрямку екологічності. Як писали жителі громади під дописами на офіційній сторінці Кобеляцької міської ради, ми ігноруємо коментарі. Ні, в жодному разі. Ми просто намагаємося знайти відповідь на ваше питання. Так, існують певні проблеми в роботі вуличного освітлення. У зв'язку з тим, що ліхтарі знаходилися в режимі очікування доволі тривалий час, система виходить з ладу. Проводяться роботи, щоб виправити усі несправності. Дякуємо за розуміння. Тиждень завершився на позитивній ноті. В залі засідань Кобеляцької міської ради зібралися працівники соціальної сфери, які були нагороджені почесними грамотами за свій професіоналізм та наполегливість у роботі. З нагоди свята, виконуючий повноваження міського голови Василь Фещенко привітав представників соціальної галузі та вручив почесні грамоти, подяки Кобеляцької міської ради трудовим колективам та кращим соціальним працівникам. Робота працівників соціальної сфери – це щоденна турбота про долі дітей, громадян похилого віку, дорослих і дітей з обмеженими фізичними можливостями. Це опора для тих, хто волею долі залишився самотнім у цьому світі, кому потрібна допомога з працевлаштуванням, порада та психологічна підтримка. Дякуємо, що були з нами. Залишайтеся в доброму гуморі та настрої, не дивлячись ні на що.